Коли в людини виявлено інфекційне захворювання, її ізолюють від здорових і застосовують до неї карантин. Коли і як дерева поміщають на карантин, дізнаєшся з відео. Будь-який вид живих організмів воліє розмножуватися і захоплювати нові території. Більшість грибів формують мікроскопічні спори і покладаються на вітер, але найчастіше вітер не відносить спори далеко, проте дехто інший може. Люди. Тисячі кораблів щодня курсують між континентами та перевозять, наприклад, декоративні рослини, які згодом опиняються в парках, нових лісопосадках тощо. І дерево, яке потрапило на нову територію, може бути заражене паразитичним грибом. У такий спосіб він опиниться в новій країні і почне заражати місцеві дерева. Інвазійні види – це не місцеві види, що спеціально або випадково поширилися за межами їхніх природних середовищ існування та завдають шкоди місцевим екосистемам. Річ у тому, що коли паразит тривалий час живе в певній екосистемі, вид хазяїн вчиться йому протистояти. Імунітет хазяїна здатен хворобу подолати. Коли ж той самий паразит опиняється в новому регіоні, вразливі місцеві види масово гинуть. Ясен звичайний. Це дикоросле дерево, поширене в Європі. Він займає близько 1,4 площі лісів України. З ясена отримують високоякісну деревину, з якої виготовляють меблі та оздоблення житлових приміщень. До того ж, його широко використовують для озеленення і створення лісових насаджень. Ясену звичайному загрожує вимирання. У 1990-ті до Польщі привезли молоді ясени з Азії, на перший погляд абсолютно здорові, але через деякий час вони стали вимирати, а разом із ними і старі місцеві ясени звичайні. Спочатку на листі з'явилися бурі плями, потім відсихали окремі гілки, урешті-решт відмирало все дерево. Причина була знайдена – молоді ясени були заражені новим для країни видом паразитичного гриба гіменосцифусом фраксінеус. Він порушує транспортування мінеральних речовин і води дерева і спричиняє хворобу халаровий некроз. Пригадай, яка провідна тканина входить до складу деревини? Судини ксилеми, що відповідають за висхідний рух води. Гриб вражає саме їх, відповідно вода не доходить до верхівок, що спричиняє так звану суховершинність дерева. Подробиці про транспортування води в рослинах можеш знайти у відповідному відео на нашому каналі. Поки причину захворювання ясена звичайного шукали, хвороба встигла поширитися всією Європою, зокрема потрапити в Україну.
Ефективних методів боротьби із халаровим некрозом ясена знайдено не було. Вирубування заражених дерев не допомагає, бо спори гриба можуть залишитися в ґрунті та серед опалого листя і чекати на нову жертву роками. Ясеневі дерева – важлива частина лісових екосистем. Їхня світла крона дає змогу іншим видам рослин зростати під ними. У кроні оселяються різноманітні птахи та комахи. З ясенем утворюють мікоризу гриби, а на його корі розвиваються лишайники. Було виявлено, що існування щонайменше 44 видів живих істот залежить від ясена звичайного, а ще 62 види часто живуть в асоціації із ним. Отже, вимирання ясена звичайного ставить під загрозу існування понад 100 різних видів живих організмів. Халаровий некроз – одна з багатьох хвороб, спричинених інвазійними видами грибів. Хвороба борошниста роса щорічно вражає дуб черешчатий та каштан кінський. Гриби роду офіостома спричиняють голландську хворобу в'язів. Загалом, станом на 2021 рік в Європі відомо 30 інвазійних видів грибів. Інвазія – це така собі хвороба екосистеми. І як із будь-якою хворобою, найкращий метод боротьби – профілактика. Наприклад, для озеленення територій краще використовувати місцеві види дерев. Вони точно не перенесуть із собою паразита з іншого континенту. Або, якщо закупівля екзотичних видів все ж відбувається, варто впроваджувати карантин. Вирощувати частину отриманих рослин на ізольованій ділянці протягом певного періоду часу і ретельно досліджувати їх на наявність хвороб. І тільки якщо все чисто, дозволяти ввезення в країну. А ти знаєш, які види дерев висаджують у твоєму місті? Досліджуй і пиши в коментарях. Запам'ятай! Інвазійні види – це не місцеві види, що спеціально або випадково поширилися за межами їхніх природних середовищ існування та завдають шкоди місцевим екосистемам. Інвазії паразитичних грибів спричинені перевезенням заражених рослин між країнами. Інвазійні гриби в Україні зумовлюють захворювання халаровий некроз у ясена звичайного, борошнисту росу в дуба черешчатого та каштана кінського, а також голландську хворобу в'язів. Для уникнення майбутніх інвазій паразитичних грибів необхідно проводити озеленення за допомогою місцевих видів дерев, а для рослин із-за кордону впроваджувати карантин. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом!